Всім привіт! На зв'язку Karinka Ukrainka, і сьогодні я хочу розповісти про одну з найкрасивіших українських традицій – хліб-сіль або ж коровай. Коровай – це не просто хліб, це символ єднання двох людей і народження нової родини. Чому саме хліб і сіль? В Україні завжди шанували хліб як святиню. Він означає достаток, добробут, щедрість та добрі наміри. А сіль – це символ чистоти та захисту від злих сил. Разом вони творять найвищий знак поваги. Цікаво знати, за традицією коровай печуть в жіночий день і пекли його лише заміжні жінки, які мали щасливий шлюб, бо вірили, що це передасть молодятам гарну долю. Заборонялося долучатися до випікання короваю жінкам по розводі, у другому шлюбі, вдовам, безплідним і скандальним жінкам. Вірування та забобони зв'язані з короваєм. Хата, в якій випікався коровай, мала бути добре мазана, без протягів. Місили коровай в діжці і макітрі, які мали бути цілі, без тріщин і сколів, найкраще нові. На Сумщині існувала цікава традиція, пов'язана з випіканням весільного короваю. Під час його приготування, після посадки короваю в піч, старша коровайниця стукала хлібною лопатою об чотири стіни, а інші жінки підіймали діжу і танцювали з нею по хаті, тричі вдаряючи нею об стелю. Цей обряд супроводжувався піснями та мав на меті забезпечити гарний ріст і вдале випікання короваю. Погана прикмета, коли коровай тріскався. А ще його не різали ножем, а ламали руками, щоб не перерізати щастя. А зараз я вам розкажу про традицію, яку ми можемо втратити назавжди. І називається вона «Танці з короваями». Танці з короваями були частиною весільних обрядів у деяких регіонах України. Зокрема, на Волині існувала церемонія поділу короваю наприкінці весільного святкування. Дружби та свати влаштовували парад короваїв із танцями та співами. Святковий хліб благословляли хресні батьки молодят, після чого старший дружба розділяв коровай середину для молодят, низ для музикантів, а решту для гостей. Перед тим, як пригостити кожного гостя, дружба весело танцював із шматочками короваю, що символізувало завершення весільної забави. У селі Бондурівка Вінницької області під час весільного обряду короваями обдаровували похресників молодих та дітей найближчих родичів. При цьому відбувалися Танці, музики грали і всі танцювали, тримаючи короваї. Після завершення танцю короваї урочисто випровожали. Яка ж була кількість та призначення короваїв? Окрім головного короваю, на весіллі випікали багато інших обрядових хлібів з різними назвами та призначеннями: батько, пара, лежень, гілочка, ріжки, теремок, весільні гуси і тощо. Ці хліби використовувалися в різних ритуалах, наприклад, для запрошення гостей, прощання з холостяцьким життям або вшанування свекрухи та тещі. Сподіваюся, ця інформація допомогла тобі краще зрозуміти багатство та різноманітність українських весільних традицій. А які традиції пам'ятаєш ти з дитинства? Поділись в коментарях. Хорошого дня! На зв'язку була Karinka Ukrainka.